Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Mercedes G L триста п'ятдесят, тринадцятий рік, три нуль дизель, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Бачимо контакти. Так, вартість автомобіля двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь. сім місць. Люк. Так, тут зачинено. Є парктроніки, бачимо, камера. Кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. десятий рік, один і п'ять дизель, механіка, десять шістсот вартість автомобіля, двісті одинадцять пробігу, контакти бачимо. Клімат-контроль, підігріви сидінь, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять двісті. Бачимо контакти. <clears throat> Бачимо він-код для перевірок, гарний колір, до речі, сірий з чорним відтінком, сидіння з пам'яттю, світлий шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна одинадцять п'ятсот. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна оглядати в будь-який день. Шкіряний салон бачимо. Ще непогана резина. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Ford Escape в комплектації Titanium. п'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, повний привід. один і шість бензин, вартість автомобіля дванадцять п'ятсот. Бачимо контакти. <clears throat> Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. одинадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, автоматична коробка в рідній фарбі, ціна тринадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з аукціону. Пробіг, пробіг, кажуть, оригінальний, є підтвердження. Шкіряний салон. Так, панорамний дах. Так, панорамний дах. На оригінальних дисках. Ще непогана резина, фаркопчик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape. п'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, повний привід, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Офіційний Porsche Cayenne. Дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, пишуть оригінальний, три і нуль дизель, автоматична коробка, не фарбована, є сервісна історія, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти.
Так, світло-сірий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, B M W X п'ять. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Темно-синій колір. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue вісімнадцятого року, сто двадцять два пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон, підігріви сидінь, бачу, є. Гарні диски, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, машинка сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок. Шкіряний салончик. Так, панорамки нема. Е, так, мультикермо шкіряне. Є підігріви сидінь. Коробка тут, до речі, звичайний гідротрансформатор Aisin. Класна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. На оригінальних гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Обслужений автомобіль від власника. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять оригінального пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля двадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, двигун один і шість дизель, автоматична коробка, японський Aisin. Бачимо контакти для уточнення інформації. По салону салон тканинний, досить збережений.
Клімат-контроль, всі асистенти. Так гарно виглядає селектор коробки передач. На оригінальних дисках гарна резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda C R V. дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят оригінального пробігу, два нуль бензин, повний привід в рідній фарбі, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, є підігрів сидінь. <clears throat> Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont, рідний брат Dodge Journey. дванадцятий рік, двісті сорок одна тисяча пробігу, два нуль дизель на автоматі, семимісна версія, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Відчинено, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, сім місць, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, сім місць, вартість автомобіля двадцять чотири двісті, повний привід, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. Фіксую інформацію. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. п'ятнадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, повний привід, автоматична коробка. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Так, до речі, він-код потрібно зафіксувати.
Так, зачинено комбінований шкіряний салон. В комбінованому кольорі, верніше. Е, так, бачимо кондиціонер, підігріви сидінь, старт-стоп і є панорамний дах. Так, щодо камери, є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Duster. Dusterок двадцять першого року, шістдесят сім пробігу, один і п'ять дизель, механіка, обслужена, ціна п'ятнадцять тисяч. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. В комплектації джі ті Line. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка без підфарбувань. Контакти бачимо, ціна договірна. Безключовий доступ. Шкіряний салон з пам'яттю. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять білого кольору. дев'ятнадцятий рік, комплектація Grand Touring, два і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу ще один варіант. Навіть два, ще є червоний колір. Темно-синій колір. вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, Grand Touring комплектація. Контакти бачимо. Світлий шкіряний салон. Сидіння з пам'яттю. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А я покажу ще один варіант в червоному кольорі.
п'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка у максимальній комплектації, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, мультикермо. На оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Камера, бачу, також є. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель, автомат, повний привід, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Бачимо він-код. Так. Чорний шкіряний салон, панорама, парктроніки.